Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і ввійти у місто воротами. А зовні пси, чародії і любодії, ідолослужителі і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це у церквах. Я є корінь і нащадок Давидів, зірка світла і ранкова. І дух, і наречена говорять: Прийди. І той, хто чув, нехай скаже: Прийди. Хто спраглий, нехай приходить, і хто бажає, нехай бере воду життя задарма. І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано у книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, у того відійме Бог участь у книзі життя і у святому місті, і в тому, що написано у книзі цій. Хто свідчить це, говорить так: гряду скоро. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.